На кінці жовтня 1944 року перший батальйон 141-го піхотного полку США прорвався через німецьку лінію фронту у північно-східній частині Франції і опинився у оточенні. Солдати пропалого батальйону, як назвало їх військове командування того часу, були приречені на загибель або полон, якби не героїчна рятувальна операція, проведена 442-ю полковою бойовою командою, що складалася в основному із американських солдатів японського походження. Напередодні Дня ветеранів, яке у США відзначали 11 листопада, у Г'юстоні зібралися головні учасники цієї події. З подробицями Юрій Саєвич.
Цим чоловікам далеко за 80, але поважний вік не завадив їм приїхати на зустріч, влаштовану Національним меморіальним фондом японських американців з нагоди 65-ї річниці їх героїчної операції.
Hi, George. Nice to meet you.
Привітати ветеранів прибув і голова Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США адмірал Майк Мюллен.
You represent such a special group of that very special generation.
Ви представляєте особливу групу того надзвичайного покоління: мужність, доблесть і героїзм.
The courage, the valor, the heroism.
88-літній Джордж Сакато, пригадуючи події того часу, досі дивується, що зумів вижити.
I've been blown up three times, shot at, I don't know how many times.
Три-чотири рази біля мене ставалися вибухи. В мене стріляли не знати скільки разів.
Diphtheria, measles,
Я хворів на дифтерію, кір і запалення легенів.
pneumonia.
442-га бойова команда, яка складалася переважно з американців японського походження, під час операції визволення оточених зазнала важких втрат. Один з найближчих друзів Сакато загинув, коли німці контратакували.
You know, when I crawled over, he died in my arms, and after that, I just lost it.
Я підповз до нього, і він помер у моїх обіймах. Я втратив контроль над собою і вирішив, що вб'ю негідника, який стріляв, або сам загину.
I'm going to find get the SOB that shot him, or I'll die trying.
Серед понад 200 солдатів, яких Сакато і його друзі врятували, був Джек Волсон. Йому тепер 85.
Якби не вони, мене б сьогодні тут не було.
Американські японці пішли на війну, не дивлячись на те, що їх сім'ї знаходилися у США в таборах для інтернованих, куди їх запроторив уряд, підозрюючи їх у шпигунській діяльності. Волсон вважає це ганебним розділом в історії США.
Їх запроторили в ці табори для інтернованих, багато з них втратили все, крім одягу, який мали на собі.
Джек Волсон каже, що американські вояки продемонстрували і свою лояльність, і свою стійкість.
Вони прагнули довести, і вони довели, що вони щирі американці.
Дон Секі, якому зараз 85, втратив ліву руку через поранення з кулемета. Він не вважає врятування пропалого батальйону актом героїзму.
Ми мусили це зробити. Хтось мусив це зробити. Ми пішли ва-банк на всі 100%.
Діти японських іммігрантів, каже Секі, не могли діяти інакше.
Нас так виховали, що ні свою країну, ні свою сім'ю не можна залишати в біді.
Хоч ці американські ветерани Другої світової війни, можливо, не такі вже сильні тілом, дух любові до батьківщини, яка не завжди їм довіряла, вони зберігають досі. Юрій Саєвич, Голос Америки.